Усім привіт! Вирішив записати коротесеньке відео. А, До цього взагалі-то збирався робити огляд цього прекрасного M P P T контролера Make Sky Blue. Але він випустив білий дим магічний і перестав працювати. Тому ось у мене знайшлось кілька хвилин часу, я його зараз буду відправляти до ремонту в офіційний сервіс. Ну, якби офіційний. А, хлопцям, які ними займаються, коротше кажучи. Та вирішив поділитись цією історією. Від самого початку він начебто працював нормально. Але я пару разів чув якісь такі потріскування в корпусі, начебто, я не знаю, хто з цим знайомий, той зрозуміє. Такий, як статика, коли пробиває щось. Ну, от, під час сильного вітру, там, коли наелектризовані дроти і так далі, ось щось подібне. Пару раз чув, потім начебто все нормально працювало. От, і в один момент я побачив, якраз так співпало, що вийшло сонечко за хмар, було прохолодно на вулиці, і потужність поперла вгору. Він знову так пару разів клацнув, потужність впала, і він показав, що на виході, тобто на вході, напруга замість е, звичайних звиклих ста п'ятдесяти вольт е, сорок дев'ять, як на А К Б. Ну, я не одразу зрозумів, чесно кажучи, бо був там іншими справами зайнятий, то я так просто повз проходив, якраз чую, як він волає вентилятором, та подивився на нього. А потім я дещо робив з батарейкою, відключив її, і з нього пішов білий дим. І що насправді сталося, як я це розумію? <clears throat> Він пробився. Він пробився. Він почав подавати напругу з сонячних панелей на акумулятор. Ну, вважаючи на те, що акумулятор все-таки має свою якусь ємність, доволі високу, так, ну, для нього, то напруга просто просідала. І тому він показував сорок дев'ять вход, сорок вісім там вихід, ну щось таке, плюс-мінус. <clears throat> Треба було звернути на це увагу. Ну, а коли А К Б відключив, ця просадка, звичайно ж, зникла. І на вході, <clears throat> там, де батарейка, з'явилася напруга там під сто шістдесят вольт, там сто п'ятдесят з чимось. Витік конденсатор, ось цей. <clears throat> Трохи надувся на мене і витік. Він стояв по входу. <clears throat> Тут. А поруч стояв конденсатор, розрахований на цей вихідний порт. Ну, я їх місцями замінив поки що. Так само я <clears throat> знайшов спалений пробитий транзистор один. Транзистори тут у нас H Y. Так. Так, це діод. Це діод. Зараз це у нас діод, а це у нас транзистор. Ось транзистори китайські H Y дев'ятнадцять двадцять. <clears throat> Ну, коротше, я зробив з нього тридцятиамперну версію. Просто прибрав половину ключів і половину діодів. Інші всі транзистори я знімав, перевіряв. Вони не пробиті, нормальні. Зібрав, але він не запускається. Не запускається і, чесно кажучи, мені тут на дачі, ну, не, не зовсім зручно цим всім займатися. <clears throat> От, тому я вирішив відправити його в сервіс. А, і ось в розмові з сервісом проскочила така фраза, що таке з ними буває. Чесно кажучи, мене це напружує. <laughs> От, тобто, якщо вони пробиваються наскрізь, <clears throat> то треба щось ще придумувати з якимось додатковим захистом чи ще щось. Ну, коротше, поки огляду не буде. За місяць він напрацював конкретно цей з невеличким полем там на півтора кіла до двох кіловат. Він напрацював там з останнього, що я пам'ятаю, сто двадцять сім кіловат. От, <clears throat> в принципі, попередній місяць дача повністю була, була відімкнена від е, загальної мережі і нормально, автономно <clears throat> все відпрацювало. Ну, коротше кажучи, поки що ось так. Одним дублем така ось інформація. Так він виглядає всередині. Кому цікаво, нічого паленого тут не видно. Ну, я розумію, що, скоріше за все, десь живлення на проц не, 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 не дійшло. Можливо, навіть вон та дісішка малесенька п'ятинога. Ну, я ж, але ж кажу, немає часу зараз ще й цим займатися, тому від, надішлю компетентним хлопцям. Нехай вони його зроблять, бо він мені потрібен. Я зрозумів, що штука доволі корисна. От, і, <clears throat> і без неї Я не отримую тої кількості генерації, яку хочу. Ну, тут я попідписував, коли то все розбирав, відпаював. Я так само пронумерував транзистори і діоди, щоб потім, якщо я буду їх ставити назад, то щоб я знав, де які пари. Бо тут вони стоять отак от: пара у паралель і пара у паралель. Пара і пара. Ну, тобто, в принципі, цілком нормально, <clears throat> як і повинно бути.